Пропоную вам до перегляду процедуру видалення старого філеру за допомогою ферментів. Спочатку ми оглядаємо слизову пацієнта. Для корекції я обрала ферменти від фірми PB Serum. Я розвела на 3 мл фізіологічного розчину весь флакон, і далі у веєрно-ретроградній техніці я починаю розколювати губи. Дивіться, нам необхідно розколоти губи повністю, тому ми будемо використовувати всі 3 мл. По-перше, я ввожу спочатку препарат за допомогою голки тридцятки глибоко в основу, де лежить максимально комками старий препарат. Далі я працюю трошки більш поверхнево, тому що тут є два препарати, це Неораміс та Ювідерм. Частково я виводжу також з нижньої губи валики, вам це все гарно має бути видно під час огляду вашого пацієнта. Ми маємо вколюватися у самі валики. Це досить важливо, аби не розчинити власну тканину. Також опрацьовуємо під арками, тому що для вивороту арок ми досить часто залишаємо препарат на виході, тому вам треба досить обережно продивитися, промацати все руками і гарненько-гарненько розчинити. Масаж я роблю несильний. Чому так? Тому що, щоб не було травматизації, я краще буду його робити довше, м'якше, але не сильно. І якщо ви будете робити масаж не сильно, то ви реально уникнете синців і у вас не буде цих великих гематом. По-друге, я постійно змінюю голку. Я не працюю однією голкою, я буду змінювати її 2, 3, 4, скільки буде необхідно. Після гарного масажу вже буде видно, як гарненько підздуваються губи, і якщо десь по центру залишиться невеличкий комочок, його можна буде ще дорозчинити. І з Стілейджем так буває не часто, на відміну від ювідерма. Тому, коли ви розчиняєте старі губи після ювідерма, обережно двома пальчиками промацуємо всю губу. Залишки старого філеру у вас будуть аж світитися білим. Це те, на що треба звернути увагу. Також проглядаємо всю слизову, прям ретельно, детально все промацуємо, тому що можна розчинити губи, а на слизовій залишаться комки. Тому, якщо ви будете робити масаж легкий, давити не сильно, вам вдасться уникнути синців. Якщо ж ви розчиняли арки, так само обережненько промасажовуємо всі арочки. Результат уже буде видно на другий-третій день.